Отже, друзі, мене відвідала чудова ідея. Я все думав про те, як українську культуру нарешті підняти з колін, з коліна локтєвої. І завжди ми впираємося в один факт. Немає грошей, зрештою немає аудиторії, немає кому працювати над цією культурою. Розвивається, по суті, лише музика, короткий жанр. А література, я вже не кажу про кіно, залишаються десь дуже далеко, просто на дні соціальному. Річ у тім, що кіно навіть у 20-ті роки ХХ століття розвивалося краще, ніж зараз. Це свідчить про певний занепад нашої культури. Тому хто як не ми, хто як не ми може взяти і змінити цю ситуацію. І сьогодні ми не можемо думати про те, звідки взяти гроші. Швидше ми маємо думати, які ідеї можуть їх генерувати. Теперішня ситуація не потребує, наприклад, друкування книжок на папері. Вона навіть не потребує редакторів, тому що навіть якщо щось друкують, то на редакторів, як правило, не витрачаються, тому це також уже не опція. Можливо, нам навіть не потрібні професійні перекладачі для того, щоб будувати, в принципі, уявлення про нашу літературу в світі. А це, повірте, набагато важливіше, ніж просто її писати і видавати накладами в 100, а можливо 2000 екземплярів. Це просто ніщо. Ми реально маємо гірші показники, ніж 100 років тому. Отже, мій проект полягає в створенні open source продукту, який би нагадував, скажімо так, Вікіпедію, де ми подаємо, наприклад, текст, який людина вважає цікавим, і певна когорта людей, лінія за лінією, скільки завгодно його перекладає. Таким чином ми маємо багато авторів, і за ними зберігається авторське право, яке можна потім згодом буде викупити. Зрештою, українська – це певним чином ієрогліфи для всього світу, окрім нас. Але художнику не можна заборонити або сказати «пиши англійською, пиши російською, не дай Бог, або пиши польською, тому що так тебе прочитають». Ні, він має писати тими фарбами, до яких він звик, які він відчуває найкраще, якими він може передати тепло своїх думок. Тому ми, як загалом читачі, як перекладачі, як літературні критики, маємо допомогти йому в тому, аби це тепло передавалося в світ мовою, якою говорять більшість людей, зокрема англійською.
І скрута в країні ніколи нас не має зупиняти перед тим, щоб ставати нацією в світі, нацією націй, не додатком, не факультативним джерелом знань про сусідні країни. Ні. Люди мають вивчати українську, тому що справді в нас є тексти, які можуть їх зацікавити. І мистецтво – це найкраща візитівка мови. Набагато більша візитівка, ніж будь-які економічні показники. Тому що економічними показниками цікавляться мігранти, а не освічені розумні люди. Отже, перше питання – це, звичайно, авторське право. Я б, наприклад, запропонував в цьому проєкті авторизацію через Facebook, коли відсотково можна прослідкувати, хто скільки доклав своїх зусиль у створенні цього тексту. І звідси ж ми переходимо до фінансової частини. Тобто, наприклад, я пропоную влаштувати цей проєкт як скрипт. Перші 10 сторінок безкоштовні, далі, якщо людина зацікавлена, вона має їх купити. В той же час можна поєднати це з іншим проєктом, T-File, наприклад. Йдеться про те, що людина, яка зробила певний внесок, наприклад, переклала до 10 тисяч знаків, вона має право на перегляд будь-якого перекладу. І в тому числі іноземець, який не володіє українською мовою, але може бути коректором або редактором, тобто апрувити тексти і за рахунок цього отримувати доступ до них. Таким чином, мені здається, це був би абсолютно безпрецедентний проект, і це був би перший проект, створений не за копією з заходу, а в принципі це свіжа ідея. І щодо фінансової частини, є люди-спеціалісти, але я б, наприклад, запропонував схему розподілу грошей за конкретний текст від того, як хтось їх купує, переглядаючи. Зокрема, редактори сучасні або видавці могли б просто купувати вже ці open source тексти для публікації авторського права і таким чином розраховуватись з авторами. Якщо ви зацікавлені в цій ідеї, коли б ви не побачили це відео, коли б ви не почули про цю ідею, можливо, вона, як і будь-яка ідея, десь уже в ноосфері літає, і хтось до цього додумається в іншій країні. Це було б чудово, тому що це новий крок в технологіях. І, знаєте, в історії було дуже багато активних людей, які силами однієї людини перекладалися тисячі сторінок. А тепер ці зусилля можуть бути поєднані, і десь маленька людина, середня людина за активністю і велика людина поєднуються і можуть створити продукт, який, в принципі, принесе користь усім. Я сподіваюся, це відео було цікаве. Будь ласка, пишіть мені або думайте над тим, як ми могли б скооперуватися і втілити цей проект в життя, тому що він на часі. Дякую за увагу.